Аеропорту бути! Міністр інфраструктури України сьогодні відвідав Ужгородське летовище. Запевнив, до весни всі проблеми можна виправити і запустити авіасполучення з обласним центром.
Безумовно, аеропорт треба запускати. Ми готові якнайшвидший термін надати необхідну сертифікацію для цього аеропорта. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Щонайменше з боку міністерства буде повна підтримка. Коли ми весною запустимо цей аеропорт в Ужгороді, ми будемо мати дуже добрий результат залізничного і авіаційного сполучення.
Наразі ж аеропорт функціонує лише для чартерних рейсів, які не приносять доходу навіть на покриття комунальних боргів. 75 працівників летовища третій місяць не отримують зарплату, а угода зі Словаччиною про перетин повітряного простору дійсна лише на 10-кілометрову відстань, але для повного розвороту літака потрібно щонайменше 20. Також проблемою залишається злітно-посадкова смуга. У 2008-му, коли її ремонтували, заасфальтували не всю ширину, залишивши розбиті краї. Коштуватиме новий ремонт близько 13,5 мільйонів гривень. Також у летовища застаріла навігація, тому тут здійснюються лише візуальні посадки, коли хороша видимість. Допоки недоліки не усунуть, авіакомпанії співпрацювати з нами не будуть.
В зв'язку з відміною рейсів відсутні, можна сказати, повністю кошти на рахунку аеропорта. Вже з жовтня місяця у нас всього було 5 рейсів, які не принесли доходу аеропорту ніякого. І в цьому листопаді місяці вже закінчиться, теж було на даний момент 3 рейси.